Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. У нас сьогодні теплота, двадцять перше жовтня, але нашестя сонечок. Подивіться, скільки їх. Оце вся хата обліплена оце цими жуками. Це жах. <clears throat> І летять і в носа, і в рота, і на голову, і куди хочеш. Моя дитина боїться із хати вийти. Ніби то ми колись на море їздили, так само літали. Так, підемо подивимося зараз на золоту осінь. Ну, прямо сьогодні ви що? Теплота. Теплота неймовірна, ніби літом. У нас і досі, дивіться, перчик гіркий. Треба позривати, бо він померзне. Дивіться, ще скільки його. Треба знайомому нарвати. Він любить гірке, тому що я гірке не їм. У мене проблеми зі шлунком. Я такого не їм. Хоча смачно, але, на жаль, потрібно втримуватися. Так, дерева, красота. Ви знаєте, в місті воно якось не так видно, в місті тепліше. У нас більше якось зеленіші ще дерева. А в селі більш холодніше. І вже дерева мають такий окрас. Дивіться, яка краса. М-м-м, золота осінь. Листя шуршить під ногами. Там у нас внизу ставочок. Дивіться, як гарно. Краса. Ось так, дивіться. І ставок. До речі, прийшли дощі. Треба поїхати глянути по гриби. Ми в тому році в такий час їздили і назбирали дуже багато польських грибів у себе за містом, що і закручували, і морозили. Потрібно поїхати глянути. Може, після дощику ось вони по-, посходять. Але бачите, дерева жовтіють, а внизу трава, бур'яни, бачите, ще зовсім зелені. Осінь в цьому році надзвичайно радує. Дуже гарно, тепло. Декілька днів ото холоди, а це знов тепленько. Ну і слава Богу, нашим хлопчикам там, де вони зараз знаходяться на бойових діях, щоб було ще тепло, щоб вони, бідні, не мерзли. Боже, як гарно, дивіться. Листочок кленовий.
Краса. Тихо, спокійно. Хтось десь дрова ріже. Тиша. Ви знаєте, з моєю професією я дуже люблю тишу. Побути інколи самій на природі. Особливо. Ще коли така чудова погода. Підходимо до ставка. Це наш зимувальник. Називається так, тому що це ставок, який йде з самого джерела, наповнюється з підземельних джерел. Вода тут завжди була холодною, тому що вона не штучна. Але, на жаль, він уже замулився, заріс. Води небагато, дуже багато мулу на дні, але все рівно влітку можна піти скупнутися, якщо дуже жарко. Там у нас колись була хатинка на воді. Ой, жаби. Жаби, жаби, жаби попригали. Воно бульк. Була хатинка, але, на жаль, з роками вона, бачите, таку зробили кладочку до хатинки. З роками, на жаль, вона вже згнила і розпалася. Ми зараз приїжджаємо рідше, немає коли цим займатися, відновлювати. Тут ми колись відпочивали. Ще, бачите, стіл стоїть. Ну, чоловік приходить, тут рибу ловить інколи. Але вже, бачите, так розвалилося. Ось так. Це ми робили. Чоловік із батьком, з друзями. Ось такий ставок. Невеликий, але ставочок. У нас тут в селі взагалі дуже багато ставків. Є, це ось прямо під хатою. Ось така краса. Вода брудна, тому що багато мулу, а риби риються, да? Жаби. І вода брудна. Ну, це так здається. Вона то взагалі-то чиста, але ж мул близько, і вона, здається, що вона така брудна. Містки для рибаків. Далі можна обійти на той берег. Ось така краса. Тиша взагалі, ні вітру немає, нічого. Сьогодні не, не день, а золото. Ви що? Краса.
Листочки. Ось така, друзі, коротенька прогуляночка. Пройшлися. Вже давненько сюди не спускалася. Це захотілося мені пройтися. Горіхи вже осипалися, померзли. Бузина он ще де-не-де позалишалась чорна. А листя, бачите, цей бур'ян зелений зовсім. Ось так. Ну, добре, друзі, трішки прогулялися. Буду повертатися. Гарного вам дня, ночі, ранку, міцного здоров'я, миру, друзі. Підписуйтесь. Все буде Україна. На все добре, до зустрічі.